Сьогодні ми перейдемо до п'ятого етичного кармічного принципу – це розмови, що поєднують, і розмови, що роз'єднують. Як ми створюємо рай навколо себе, ведемо розмови, що роблять людей ближчими один до одного, щедро роздаємо контакти фахівців, послугами яких користуємося, рекомендуємо чудові ресторани, поліклініки, автошколи, пишемо про них в соцмережах, розуміючи, що це надасть їм додаткових клієнтів. Ми також говоримо про когось добре, хвалимо, підкреслюємо сильні риси, знайомимо між собою людей, допомагаємо їм об'єднатися заради спільної мети, радіємо проектам інших людей, їхній сумісній роботі, дружбі і відмовляємося підтримувати ті розмови, що роз'єднують, переносячи фокус уваги співрозмовника з негативу на позитив, делікатно змінюючи тему, допомагаємо примиритися тим, хто ворогує.